Дівчина на ім'я Олена, в минулому могутня відьма, яка, зустрівши любов усього життя в обличчі колишнього військового Андрія, вирішила відмовитися від своїх надприродних сил, щоб жити звичайним життям. Якийсь час усе було добре, справа йшла до весілля, але наступає зловісне 24 лютого 2022 року, коли окупанти почали повномасштабний наступ і зайшли в Конотоп, де й живуть головні герої. Не встигнувши вчасно покинути місто, вони натикаються на їхню банду, і Андрій гине. Впевнені у своїй безкарності, виродки починають грабувати, вбивати і робити інші жахливі речі, навіть не підозрюючи, що до них вже невблаганно крокує смерть. Розбираючи трейлер до фільму, я казав, що картину неправильно називають фільмом жаху. Однак насправді я частково помилився. Дійсно, те, як наша відьма відправляє покидьків на той світ, викликає суцільні позитивні емоції. Однак є ще й інший бік медалі, а саме те, що витворяють свинособаки, заходячи у містечка та села.